Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні зібралися разом для обговорення надзвичайно важливого питання – це надання медичної допомоги пораненим військовим.
Хочу вам всім подякувати за ту роботу, яку ви робите. Повірте, ми живемо в такі тяжкі часи, і те, що робиться сьогодні, робиться в Україні, робиться медиками, це величезна заслуга вас і ваших колективів. Що система вистояла, що система продовжує рятувати медичну допомогу. Да, в нас є певні запитання до вас.
Завідуючий відділення Шкурапаєв Вячеслав.
Забезпеченість. Щось купуєте чи лікарня дає?
Все, все добре, все. Ну а так все добре. Побільше б таких лікарень.
Стараємося, щоб були.
І реабілітації.
Я думав, зайду, знову не працюють.
У нас ведущий специалист сейчас.
Ну, це ж ви нейрохірург.
Лікарня Мечника. Вам аплодувати сьогодні.
Операційна, щоб була М Р Т,
А, сьогодні у вас хочемо нагородити державними нагородами людей, яких президент України відмітив. Дякую.
Комунального підприємства Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова.
Нагорода І дуже вам дякуємо за вашу роботу.
Осколок, металевий осколок, він світиться, да, да, з ним можна спробувати поспілкуватися, але
Дякую вам всім, дякую захисникам України, дякую тим, хто тримає наш медичний фронт. Ви реально молодці і вами пишається вся країна.
Лідер комунального підприємства Дніпропетровська Дніпропетровська обласна комунального підприємства Дніпропетровська лікарня імені Мечникова.